А ми нагадаємо, хто ж сьогодні приймав уча- участь в нашому конкурсі «Міс Чигиринщина дві тисячі тринадцять». Це перша учасниця під номером один Таїсія Кришня.
Учасниця під номером два Анна Кочеварова.
Учасниця під номером три Марія Басик.
Учасниця під номером чотири Настя Гарбуз.
Учасниця під номером п'ять Марина Мудра.
Учасниця під номером шість Вікторія Шульга.
Учасниця під номером сім Вікторія Бурба.
Учасниця під номером вісім Інна Валак.
Учасниця під номером дев'ять Марія Козенко.
Учасниця під номером десять Світлана Голікова.
Учасниця під номером одинадцять Катерина Костогриз.
Та учасниця під номером дванадцять Яна Хоменко.
Оплески нашим леді!